Христос воскрес! Розглядаємо неділя шоста після Пасхи, Сліпородженого, глас п'ятий. Дивимося устав. Вже у нас тропар воскресний, тобто п'ятого гласу. Слава кондак Сліпородженому і нині кондак Пасхи. Все інше бачимо свято, тобто Пасхи. І переходимо тоді до тропарів.
Собезначальне Слово Отцю і Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо, вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням Своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. На душевних очах осліплений, до Тебе, Христе, приходжу, як сліпий від народження, в покаянні кличу до Тебе, Ти в темряві світло пресвітле. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хоч і в гріб зійшов Ти, безсмертний, та адову зруйнував Ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши «Радуйтеся», і Твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресіння.
Та і ще прокімен тепер.
Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому.
От. Дякуємо, що співаєте в церкві, любите церковний спів. Вже ще раз і ще раз запрошуємо кожного тижня о 20-й годині щоп'ятниці маємо лекції на Зумі. Власне, перехід через Patreon. Посилання маєте під низом. Вже чекаємо з радістю. Христос воскрес!